Всі, хто зараз тут з речами, через півгодини з речами чекаю тут, біля храму. Ми їдемо з вами на 33 роки до Парижу. Всі їдуть?
Ні.
А хто не їде?
Там три.
Ага. А хто ще не їде? Ніхто не їде?
Ні.
Через півгодини треба вже з речами на 33 роки.
Ні.
Може, навіть на 50 років. Дивіться, я вам сказав нібито жарт. Але ж я впевнений, якщо я кожного з вас, і ви віднеслись до моїх слів, мого запрошення не жартом, то кожен з вас би привів би якісь дуже важливі такі речі, сказав би: ну, знаєте, у мене робота, або у мене діти. А хтось з вас сказав би, ну, насамперед я, сказав би: ви знаєте, я не думаю, що я ще 33 роки протягну в цьому світі. Я хочу на своїй землі, тут, поряд зі своїми рідними. І у нас була безліч у кожного з нас кількість якихось відмов. З одного боку, і вони були б логічні, і вони були б досить відверті. І ось Свята Церква, вчора, якщо ви були уважні, якщо ви були вчора на всенічному бдінні, то там, я впевнений, Євген Іванович, пані Наталія, хто там ще були з братів і сестер, вони читали канон Благовіщення. А він дуже відрізняється від канонів в дні інших святих і особливо в дні 12 свят. Чим він відрізняється? Я вчора згадував зі своїми парафіянами, коли я був молодим студентом, семінаристом і потім молодим викладачем, то у нас був такий, нещодавно Господь вже його до свого царства забрав, пономар, потім чтець, і ми читали разом цей канон. А в ньому є такі особливості. Ви пам'ятаєте, під час недільних днів, наприклад, перед кожним тропарем на каноні читають «Слава Господи, Святому Воскресенню Твоєму» або «Слава Господи, Кресту Твоєму чесному», да? На слав'янській мові. А от якраз на свято Благовіщення там таке постійно було ділення, розділення, там «Ангел вопияше» і читається тропар, а «Богородица рече» читається тропар. І постійно от таке є цикл такий. То ангел вопияше, і від нього нібито мова, промова, потім від Богородиці. І от постійно є таке розмежування. І у мене був такий тонкий тенор, і мені постійно доставалося Богородицю читати, а дяді Вові доставалося читати за... Ні, да, а йому за Янгола, тобто у нього був такий бас. І ось на цій різниці, в таких октавах, ми якраз і грали. А чому цікавий цей канон? Тому що на цілих дев'ять пісень, а ми знаємо, що раніше в церкві замість канону читали життя святих, а потім канон — це і є життя святих, але воно дуже таке високопоетично перекладено на грецькій мові, потім на слав'янській мові, на якій ми з вами чуємо. Іноді нам це не зрозуміло. Але в ньому все є богословська суть. І ви знаєте, вона нібито здається складною, тому що я впевнений, я вам сказав зараз, хто вчора був на всенічному і слухали уважно, а хтось каже: «Ой, зараз владика буде ще питати по тому канону, а я ж думала про своє, а я молився про своє». А там початок дуже простий і одночасно такий і історичний. Ми знаємо, що Марія, як і Іосиф, вони були з Давідова рода, да, Іудіна колена. Я думаю, якщо хтось з вас саме уважно читає Святе Письмо, і Давід, псалтир, якого ми постійно використовуємо на богослужінні, і ви по своїх домівках, і більша частина молитов, які ми з вами молимось, чиє б ім'я, хто б її цю молитву не написав з духовних людей, вони постійно черпали своє натхнення якраз з псалтирі Давіда. І ось в першій пісні там постає Давід і каже: Марія, ти ж знаєш, що я музикант? Ви можете сказати, що Давід був музикантом чи ні? Псалтир це музичний інструмент. Це нібито як сучасна у нас була гітара на струнах, а це було щось таке схоже на арфу, але вона була трошки менша за розміром. Тобто він її спочатку співав, а потім вона вже перетворилася на наші з вами вірші, які ми можемо з вами читати без музики. І він каже: ну я так музикант, ну добре, ти подивись, скільки псалмів написано. Ти погоджуєшся з цим? А вона я каже: ну да, ти якісний музикант, дійсно досвідчений. Ага, добре. Я твій родич, ти повинна поважати мене, тому що я твій пращур. Вона була його пра-пра-пра-пра-пра-пра, і ще якісь пра-внучкою. А вона каже: ну звичайно, я ж вдячна, тому що завдяки тобі я з'явилася в цьому житті. Завдяки тобі було написано ці чудові пісні. Він каже: ну якщо ти знаєш, що я дійсно і музикант добрий в історії, і дійсно знаєш, що я твій родич, будь ласка, зараз до тебе прийде співати теж добру, хорошу пісню на добрі вірші з цікавою думкою Янгол. Послухай, будь ласка, я тебе прошу авторитетно, не ховайся, не бійся, послухай його. Тобто таке нібито ліричне, але дуже людське такий вступ. І ось потім починається, що Архангел, нам здається, що ну сьогодні отець Яків, скільки він часу займав, коли він вам розповів в Святому Євангелії, на слав'янській мові, на українській мові, коли він вам розповів, як Янгол прийшов, будь ласка, ти будеш матір'ю Бога. Ой, як це буде, я ж мужа не знаю, як це відбудеться? Так те відбудеться, а я мужа не знаю, те та добре, я згодна. Ну скільки там? 5, 6, 7 віршиків, маленьких дуже. Але ж ми розуміємо, я вам кажу, що ми поїдемо лише в рамках цієї землі, в категоріях, ми поїдемо в цікаве, чудове місто. А ви кажете, ні, не поїдемо. А тут пропонують жінці, ну, діві, кажуть, що молоді, їй було 13, 14, 15 років, не більше, не молодше, не більше. Їй пропонують стати матір'ю Бога. Це, ви знаєте, значно далі, ніж Париж. І це не просто поїхати кудись, а відповідати за людину, відповідати не за просту людину, да, коли хлопчик там щось зробить зле, що йому? Або даш під попу, або щось йому скажеш, якесь таке навчання посадиш, да? А тут же ж Бог буде. Як з ним поводитися? Що робити?
Від Парижу відмовилися. А як ви думаєте, чи Богородиця хотіла йти на такий, скажімо, поки що на той момент символічний хрест? Звичайно, ні. Тому вона мала повне право у нього запитувати постійно. Каже: так, заспокойся, будь ласка, присядь, Янгол, давай з тобою співбесіду проведемо. Може, це в чомусь сухо, але це була жива бесіда. Вона каже: а як це буде? Ну скажи, будь ласка, ну дивись, я людина, він Бог. Ну, Бог Отець, Бог Яхве. Як у мене може бути дитина від Бога? Це ж нібито інші природи, інше єство, як так? Як це відбудеться? А він їй каже, відповідає: ти знаєш, я ж з янгольської природи, а янголи не народжують, як ми. Я вам неодноразово казав, що ми з вами вище янголів. Ви пам'ятаєте? Буду заліки приймати. Ви як мої студенти іноді, пам'ятаєте? І ховаємо очі. Я вам казав дійсно, що ми з вами вищі ангели. Нам здається, о, янгол може бути сьогодні, да, в Санжарах, а через хвилинку в Парижі, а може через секунду вже. Ось би мені так літати, да? Але не так багато у нього великих місій, які покладені на нього, як на людину. Тому що янголи не можуть створювати собі подібних, свободних существ. Тобто, дивіться, коли янголи відпали, потім, ну, ті, які упали з Деницею, да, майбутнім сатаною, то Бог для того, щоб знову ця кількість створилася, чітко каже Святе Письмо, були достворені янголи. А ми з вами, чоловік і жінка, коли вони люблять один одного, з'являється інша людина. І вона теж маленький Бог, такий, як і ми з вами. І янгел їй каже, Гавриїл, слухай, я по янгельській своїй природі не знаю, як це відбувається, але я дуже заздрю вам. Я вам, людям, і це перше, що я хотів сьогодні вам сказати. Кожен з нас постійно каже: ой, як я недосконало живу. І живу не тільки тому, що я винен, а багато хто в чому винен. Ой, не таке у мене здоров'я. Ой, не такі люди поряд зі мною. Ой, не така робота. Ой, не так до мене поводяться зі мною люди. Але ж ми з'явилися в цьому світі, і ми відчували і знаємо, що таке любов. Перша батьківська. Ну хто може це перебити? Ну це ж все життя згадуєш, тому що вони нібито якимось депозитом батьків нас складають, і ти потім цю любов можеш комусь сіяти, віддавати. Далі, потім ми знаємо, що таке любов вже коли вона подружжя, потім ми знаємо просто таке. І це лише стержень, лише стрижень цього, а інше з кого другорядного, третєрядного, те, що дійсно теж є дуже-дуже коштовним для нашої з вами душі. І ось вона, звичайно, у нього це питання, він каже, я б хотів би бути як ви, ну не можу тобі дати відповідь, я цей залік тобі не здам. І він відвертий з нею. Вона далі каже, ну а як це відбудеться, ну природньо, я ж, ну дивись, знову ж, я людина, а він Бог. Він каже, ну символічно скажу тобі, як на руно сходить роса, ось прийшла роса, так і ти станеш матір'ю Бога.
Він бере такий символ, у вас, я впевнений, у когось є або козочки, да, у когось вівці є. Коли ви їх виганяєте пасти, і в них пройшов дощик, ви ж не біжите, ви там через 500 метрів, може, на якомусь цьому пагорбі, пасовищі поставили їх, біжите, ой, щас накрию плащом цих моїх овечечок, щоб тільки в них не намочив дощ. Так ні ж, нічого не відбувається, їй не боляче, їй свіжіще, вона ще й помилася. Тобто нічого не відбувається, каже, отак буде просто з тобою. Ось символічно нічого боляче не буде, проблем ніяких не буде. Але це був лише початок. Пам'ятаєте, вона знову у нього питає, вона каже, а як я ж чоловіка не знаю? Тобто постійно вони проходяться такими моментами, те, що є в нашому з вами суспільстві. А він постійно шукає якісь відповіді. І всі, перша пісня, друга пісня, в каноні 9 пісень. На кожному каноні, в кожному утренньому богослужінні. Він постійно далі, далі, на повечері канони. І ось до восьмої пісні вона не дає відповідь. Тому що вона відверта і чесна людина. Взяти на себе таке – це дуже важко. Тому що ти не знаєш, пам'ятаєте, я вам казав, як у пророків, нам здається, що всі пророки, 4 великих, 12 малих, яких ми з вами знаємо, Господь каже, я тебе пошлю казати народу, ти будеш про майбутнє говорити. А ми думаємо, як же це класно, бачити майбутнє. Це ж я можу відкрити іншим, розкривати, а ще й буду непогано жити, може іншим прийдуть там, Галі скажу, Василю якомусь, ще й добре буду з цього жити. Але вмістити те, що буде, оцю черепну коробку, мою обмежену, вмістити те, що буде через 10, 20, 30, 100, 150 років, це просто такий великий інформаційний обсяг загнати в те, що не налаштовано на таку роботу. І пророки не хотіли цього. І Богородиця, звичайно, вона розуміє, що саме. І вона йде постійно логічним шляхом. А от так, а якщо з цієї сторони, а давай з цієї сторони. І так до восьмої пісні. Мабуть, ангел вже втомився тоді, я думаю. Тому що думаю, ну що, і так, і так, ніяк нічого не відбувається, вона постійно питає, питає, питає. Поки наприкінці є дуже важливий момент, яким я сьогодні теж хотів поділитися з вами. Тому що він безпосередньо впливає на наше з вами життя нашої парафії, кожної парафії, кожної християнської родини. Вона думає логічно. От знаєте, іноді ми всі люди віруючі ділимось найчастіше за двома такими ознаками. Перше, ми відносимося до церкви, до священників як до шаманів. Нам здається, оце батюшка щось там своє поговорить, якесь, мені особисто нічого змінювати в житті не треба. Я як раніше жила чи жив, так і буду жити далі. Він там щось пошепче, у мене все буде добре. І худоба одужає, і я одужаю, і на роботі все налагодиться. Ні.
Це не справжній шлях, це поганський або язичницький шлях, такий шаманський. А є те, коли ти переживаєш свої відчуття по відношенню до Бога від моменту до моменту, коли ми любимо своїх батьків, да? І ми знаємо якийсь момент, коли нам там вже 25-30, і ми знаємо, скільки вони в мене вклали. Я раніше це не відчував, а тепер у мене серце повне вдячності. А коли нам 30, 40, 50, 60, 70, а потім, а скільки в мене вклав Бог? Скільки Він дав мені особливих моментів, щоб я залишилась або залишився людиною, щоб я там не зламався, щоб я не став якимось подлою людиною, щоб не став запроданцем. І всі ці моменти, і ми думаємо: Господи, наскільки тоді я вдячний Тобі. І ось у Богородиці який момент? До восьмої пісні, вона лише наприкінці восьмої пісні скаже ті слова, які так чекав Ян, і він скаже: фу, ну все, починається спасіння людства. Вона буде думати, а як я буду матір'ю Бога? Ну ось один момент, як я вам сказав, да, це мій, наприклад, там синочок, звичайна людина. Я з ним буду поводитись по-людськи. Ну, з батьківською любов'ю, але по-людськи. А це Бог. Це його, як, нічого не можна його там не виховувати, нічого особливо, постійно тільки по шостки гладити, да? Постійно падати на коліна перед ним, як і нам вважається по-шаманськи, о тому що ось, ну що, такий абсолют. Але справжні відносини, вони тоді строяться, будуються, коли виникає та сама любов. І ось у Богородиці вона думає, я буду до нього відноситися як до Бога в Єрусалимському храмі, де я постійно виховувалася. Отак буду відноситися, отак буду відноситися. А тут думає, та навіщо все це? Він же буде моїм сином. Я буду відноситися до нього з любов'ю, як до справжнього, простого свого сина. І це найперше і найважливіше. І ось Бог цього чекав. Коли людина не буде до нього як до якогось ідола відноситись, а коли вона спробує налаштувати своє відношення як до тої людини, яку вона любить. І він бере оцю модель найкращу, да? Тому що між батьками і дітьми, якщо вже між ними немає любові, або не було хоч в якомусь фрагменті їх життя, то значить це пуста людина, зовсім пуста людина. І ось Богородиця нібито поступає нелогічно, поступає, як я сказав, не по-шаманськи, а вона поступає як рідна людина до дитини. І ось тут Бог каже, у цьому все вскривається. Мені сьогодні хотілося, сьогодні все ж таки ще свято і Хрестопоклонне, я наприкінці літургії скажу вам про хрест, не хочу змішувати сьогодні ці поняття, але мені хотілося сьогодні вам сказати, вам здалося, можливо, дуже простим те, що я вам розповів. І ось цей момент, да, цей вивод, це Ні на якій парафії, ні в якій парафії ніколи не буде родини, яка йде до Царства Небесного, якщо вона від моменту оцього, що я приходжу, і я залишаюся самовитою людиною, тому що я приходжу, ось я, ось ікона, ось свічки, і все. Я, Бог, моє таке сакральне відношення, не більше. А якщо немає любові, то ніколи нічого не виросте. Ні з людини, і ні в якому разі не в сенсі спасіння, не в контексті спасіння. Тож кожному з вас я сьогодні бажаю відкриття Пресвятої Богородиці в день Благовіщення Богородиці. Щоб ви відкрили те, що кожна людина, яка зустрічається на моєму шляху, це, можливо, янгол, напівянгол, ким би він не був, але це та людина, яка посилається мені одна, дві, три, 10. На парафії всі, відкрию вам секрет, всі такі. Вони всі нас виховують. І якщо ми з вами на протязі того, як ми відвідуємо храм, як ми допомагаємо тут, молимося, вбираємо, пройдемо з вами цей шлях і зрозуміємо, що ось ця парафіянка, да, сестра, або цей братик до цього був для мене якоюсь людиною, ну, зайвою, ну, потусторонній, ну, він не моя частинка родини. То через рік, два, три, п'ять ця людина обов'язково повинна стати вашим родичем. Іншого відношення не може бути. І в Благовіщенні саме цей момент сподвиг Богородицю якраз відповісти ангелу. І з цього почалося наше спасіння. Ви слухали сьогодні і вчора, в тропарі співається «Спасіння наше Богородиця». З цього початок жінка сказала, ця діва сказала: «Да, я піду, да, я буду любити». Амінь.